Pudge 7.38. Що він таке? Або як Valve створили монстра. Повернення мідового Pudge, хоча противник у нас не серйозний, але він стояв достойно.
Dodgy.
Тут помилку Нюкса, яку Pudge не міг пробачити. Ще одна помилка ворога, яка приносить мені 2 кіла.
Dodgy. Dodgy.
А ось наглядний приклад, чому потрібен СС, коли в тебе нікого немає на лінії. 15 хвилина матча, 2500 хп. І моя посмішка на це. Кумедний момент наглого Акса. Просто подивіться, як йому больно. Тут вони думали, що піймали мене, але в Pudge друга думка.
Dodgy.
Цікавий фінальний fight 3 в 5, після чого вони вже зрозуміли, що мене не зупинити.
Dodgy.
Я після катки, який не міг зрозуміти, навіщо вони це зробили. Ви просто вдумайтесь, 39к голди, 27 кілів, 8к хп Pudge проти спектри, яка мала вигравати цю катку. А ще більше моментів на моєму твічі. Заходь, разом ми знищимо рандом.
Dodgy.